Чернігівська громада взяла участь у всеукраїнському форумі «Жінки – лідерки змін. Роль жінок у процесах відновлення та розвитку громад». Протягом 2 днів в Ужгороді представниці Чернігівської, Харківської та Закарпатської областей обговорювали важливість участі жінок у процесах відновлення. Форум організовано в межах проєкту «Жінки – агентки соціальної згуртованості та відновлення» як частини тематичної ініціативи «Вікно фінансування. Гендерна рівність та розширення прав і можливостей жінок» за фінансової підтримки уряду Франції.
Цей проєкт дійсно був пілотний, він покривав в кожній області тільки три громади. Вони були ті громади, як великі міські, так і сільські, які були при кордоні, були в окупації, після деокупації, так і ті, які, наприклад, Закарпатська область, які прийняли велику кількість ВПО.
Протягом півроку жінки з трьох областей реалізовували масштабний проєкт, спрямований на посилення їх ролі у відновленні. На Чернігівщині до проєкту долучилися три громади – Чернігівська, Городнянська, Ріпкинська.
Чи справилися ми з цим проектом? Я сьогодні сміливо скажу так. І ми раді тим результатам, яких досягли, раді тим позитивним змінам, які відбуваються вже в громаді. І загалом я рада, що у нас є такі вмотивовані, надихаючі жінки, які здатні змінювати світ навколо себе.
За ці півроку кожна з громад-учасниць мала можливість розробити власні проєкти і реалізувати їх. У Чернігові було реалізовано їх три, зокрема, Академія жіночого лідерства.
Проект зумів сформувати потужну мережу жінок-лідерок, молоді, які прагнуть до нових змін, які прагнуть реалізовувати суспільно корисні проекти, які прагнуть бути голосом громади і дійсно лідерками. Проект включав цикл освітніх і мотиваційних тренінгів, заходів. Учасниці вчилися, здобували нові знання, навички, надихалися успішними прикладами жінок міста Чернігова.
Одним із завдань форуму стало оцінити вплив проєкту на громади трьох областей, зафіксувати ефективні практики та розробити дорожню карту для подальшого розвитку жіночого лідерства.
Даний форум являється такою платформою комунікаційною, яка об'єднала лідерок трьох областей – Харківської, Чернігівської, Закарпатської, коли лідерки і активістки можуть обмінятися думками, ідеями, а також створити вже спільні міжобласні проєкти.
На форумі також обговорювали проблеми гендерної рівності в умовах воєнного стану, зокрема про те, як війна посилила традиційні гендерні ролі в українському суспільстві.
Аудиторія показала, по-перше, те, що вона активна, те, що вона хоче працювати над цими темами, те, що вони готові, і саме головне, що наше суспільство, воно зараз на стадії змін, і оце якраз одна з таких змін, над якими нам потрібно працювати.
Дуже гарний форум, класні спікери. Це ти дивишся результати громад, ти розумієш, що ми На правильному шляху, це гарні проекти у наших колег і можливість того, що ми можемо надихатися такими ініціативами і зробити, створити подібне у своїй громаді.
В рамках заходу учасниці проєкту познайомилися також з ініціативами, які на сьогодні вже реалізуються в Ужгородській громаді: робота з національними меншинами, підтримка жіночого підприємництва, розвиток фінансової спроможності жінок. На кожній з локацій було про що поговорити і чим надихнутися. Учасниці форуму впевнені, що результат цього проєкту стане основою для подальшого розвитку жіночого лідерства в Україні, а також для поширення успішних практик в інших громадах країни.